Основні помилки дівчини, дружини у стосунках зі своїм партнером. Я розповім коротко в цьому відео, лише перерахую, а детально з поясненнями і як вийти з цих помилок, як рухатися далі, я розповідаю на своєму каналі, і посилання ви можете знайти в шапці профілю зверху ось тут на тіктоці. І так, перша помилка – це вірити в те, що ви його зміните. Тішити себе надіями та ілюзіями, що врешті-решт людина стане такою, якою ви хочете. Наступне – це віддавати себе повністю у стосунки, у родину, в дітей, повністю розчинятися в своїй родині. Наступна помилка – це турбуватися про всіх, крім себе. Так, вона випливає із, із попередньої помилки. І останнє – це бути прибиральницею. Та прибиральниця, яка зробила із себе прибиральницю реально ось по квартирі, по домівці, зробить із себе прибиральницю і у всіх сферах свого життя.